Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Черкаси, обстановка. Невідомі захопили Михайлівський кафедральний собор У П Ц. До ста людей увірвались до собору, після чого зайшли в єпархіальне управління на території церкви. Невідомі відбирали телефони, зривали камери відеоспостереження, били по дверях та вікнах. Московські попи прислали тітушок, втрутились військові і поліція.
Поїхали.
Слава Ісусу Христу! Дорогі черкащани, черговий храм і незвичайний храм, а гарнізонний імені архистратига Михаїла повернувся до лона Української церкви. В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, який, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Ми тут створимо і осередок національно-патріотичного виховання, і недільну школу, і навчальний заклад, і підготовку капеланів. І в нас ще є дуже багато проєктів, які будуть спільно втілюватися українською громадою. Всі прихожани, які були і залишаєтеся в Українській православній церкві, ласкаво просимо до молитви в гарнізонному храмі українською мовою. Повірте, ваше серце відкриється, коли ви перестанете молитися церковнослов'янською, нами нав'язаною мовою, а почнете молитися українською мовою. Слава Україні!
Героям слава!
Сергій Рубан пише: Свято-Михайлівський кафедральний собор міста Черкаси, найбільший православний храм України, перейшов у П Ц У. Відтепер він буде завжди відкритий для наших військовослужбовців, адже він вже став гарнізонним. Також на території храму буде створено осередок національно-патріотичного виховання, недільну школу та підготовку капеланів. На відео про московська гопота разом з ФСБшними попами намагається штурмувати цей собор, щоб забрати його в громади. Руський мір навіть церкви руйнує та грабує, але громада міста Черкаси сказала своє слово: геть московську церкву та її попів. Станом на зараз прихожани У П Ц М П вірвались на територію храму. Ті, хто підтримує російську церкву, зламали вхідні ворота і потрапили на територію храму. Вони застосовують сльозогінний газ і вогнегасники проти громади Черкас. Водночас до храму сьогодні приїхав і митрополит Феодосій, який перебуває під домашнім арештом. Там уже працює С Б У. Феодосій свого часу здавав позиції наших військових. Сотні загиблих через цього зрадника і колаборанта. Софія Федина пише: Московська церква плекала зрадників, московські попи роздавали московським убивцям зброю і коригували ворожий вогонь. Московські батюшки ФСБшники відмовлялися відспівати наших героїв, топтали наші прапори і закликали руський мір, в результаті чого загинуло стільки людей. Але плюючи на це все, група депутатів від «Слуг за майбутнє батьківщини» намагається зняти голову обласної ради в Рівненській області через те, що він, увага, утискає московську православну церкву. Називають вони це виносити питання, які розколюють суспільство. Тобто не просто виправдовують посібників убивця, а допомагають ворогу вкорінитись ще Глибше. Я добре знаю Сергія Кондрачука, його чітку українську державницьку позицію, тому вважаю, що спроба його усунути з посади – це робота на Москву. Московська церква кидає виклик державі в час війни. Московські попи наразі не покинули приміщення лаври, як мали б це зробити відповідно до закону. Триває богослужіння, що відомо станом на двадцяту годину. Перше, Паша Мерседес заявив, що не збирається покидати лавру, проведе у лаврі службу на Великдень і поїде з України, доки не відспіває всіх нас. Друге, у лаврі подали позов до національного заповідника Києво-Печерська лавра, яким вимагають визнати недійсною відмову від договору з У П Ц М П. Третє, повідомляло, що зранку віряни Московської церкви кидались на тих, хто прийшов з прапором України. Четверте, з печер пропала як мінімум три ікони. П'яте, Україна перша почала бомбить Донбас. Що доброго дав Майдан? Ніякої Європи не буде. Священники лаври протягом дня озвучують тези московської пропаганди. Шосте, віряни під лаврою влаштовували перепалки з журналістами та назвали С Б У службою бєсов України. Сьоме, Сербська православна церква С П Ц, яка не визнає П Ц У, знову відзначилася. Глава С П Ц патріарх Порфирій назвав П Ц У нелегальною парасинагогою, висловив братерську любов П Ц М П і звинуватив уряд України у гоніннях. Восьме, прихильники Московської церкви поширюють московську пропаганду. Закарпаття відійде Угорщині, а до Польщі відійде Львів, Тернопіль. Що там ще? Франківськ. П Ц У – це не церква. Хто визнав П Ц У? Якщо хтось і визнав, то під тиском Заходу. Дев'яте. Звучали також маніпуляції відверті нісенітниці на кшталт розірвати договір з Богом. П Ц У створена незаконно, бо Бог один раз церкву створює. У нас є свій томос, ми не М П. П Ц У зробило горе в Україні, розділило на правильних і не таких. Десяте. Архімандрит Києво-Печерської лаври Авраамій перейшов до П Ц У і попросив митрополита Епіфанія затвердити його виконуючим обов'язки намісника лаври. Епіфаній погодився. А ви як думаєте, покинуть вони приміщення лаври чи будуть опиратись до останнього? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.